Ні для кого не секрет, що Нова почта любить жарить людей по максималці, да? Ну, це все чепуха. Дивіться, відправить чотири мішка за. Е, де тут сума? тисяча сто двадцять п'ять гривень. Як ви думаєте, це нормально? Фактична вага, покажи, двадцять два кілограма. От е, як можна більш херово це зробити? Ну, е, тут не до того. Нова почта, понятно, що в них совісті нема, е, що в них е, заточені на те, щоб жарити і все остальне. У мене більше запитання до відправника. Як можна согласитися відправити чотири мішка за тисячу сто двадцять п'ять гривень? От що тобі должні в голову сипануть, щоб ти на це повівся? Ти б повівся?
Ні.
Ну, а як можна повестись? При самому хужому розкладі один мішок отакої відправки буде сто вісімдесят гривень. триста шістдесят сімсот двадцять. І то це можна їх як мінімум натрамбувати дужче, да? І зробити з чотирьох мішків три мішка. Я ж нагадую ще раз, за доставку платить відправник. Вийшло на сіки? На тисячу п'ятсот гривень?
Угу.
тисяча сто доставка. Ну от чим керується е, в даний момент людина? Я знаю, чим керується в той момент, коли я скину звіт, розрахунок, відмінусую суму доставки, мені напишуть, що я е, об'їбос. Правильно?
Ну да.
Я уверен, потому що за доставку должен платити я. Я сто разів розповідав, що за доставку платити я не буду, за доставку платите ви. Для мене немає різниці, яким чином матеріал буде до мене привезений. Чи візком, чи велосипедом, чи автомобілем, чи поїздом, чи поштою. Е, люди ж, які привозять автомобілем, не пред'являють мені заправ мене, бо я приїхав. Правильно? То і по почті все так само. Як би це не звучало погано чи хорошо, додасть мені це в репутації чи відніме. Але я думаю, що думати головою це должно бути на першому місці, коли ви хочете заробити якісь гроші. Ну от людина мучилась, людина збирала, людина косила, людина сушила, і в ітогі за чотири мішка отримає чотириста гривень. І в ітогі ж із-за своєї безвідповідальної фінансової поведінки. Я грамотно виразився?
Да.
Можна було одним словом, але я підібрав три слова, які можна було замінити одним словом і бистренько розказати, да? Отак от. Так що відповідально відноситесь, це ж ваші кошти. Рахуйте їх. Ви просите за товар, добав якісь п'ять гривень десь на чомусь. Е- а отак от безвідповідально відноситесь. Ну, самі собі, можна сказати, навредили. В общем, ми погнали працювати далі, а ви думаєте, як розумно доставить нам матеріал.